Подорож, де ви і побуваєте в Старому Стамбулі, ви відвідаєте серце нашої компанії, наша Фарма Сіті, і все це буде разом з командою однодумців, таких самих лідерів, які будуть подорожувати разом, разом з вами. Продовжує у нас діяти подорож на Мармаріс. Також може зайти абсолютно кожен консультант, вже на зараз новачок, який щойно зареєструвався, і може приєднатися до нашої поїздки, до нашої програми. Що потрібно робити? Реєструвати новачків, розвивати команду, збільшувати продажі і отримувати подорож в подарунок. Так, також для лідерів наших директорів є програма на е, Париж. Також у нас стартував челендж е, «Сила звички». Хто є в цьому челенджі? Хто приєднався? Дівчата, який крутий челендж. Всі наші експерти розповідають про правильне харчування, про правильні звички, прямо розписують, як, що, які прийоми, як треба. Все це в поєднанні з нашими БАДами, вітамінами. Такий потужний челендж, а ви в ньому не приймаєте участь. Хто є в нашому чаті робочому? Всі є?
Що є?
Всі є?
Я ні.
Вас немає? Вас немає?
Може, є, є. Я в якомусь є, в, теле... в телеграмі в якомусь є.
Я кілька разів уже скидала, безкоштовно приєднатися до челенджа, перелистайте повідомлення, просто це така неймовірна штука, і це все безкоштовно для всіх наших, ну, там для всіх бажаючих, там абсолютно кожен може приєднатися.
Але в якому, не знаю.
Ну що, нам довіряють більше півтори тисячі клієнтів і, ну що, я вам хочу сказати, що знаючи про все, що дає сьогодні нам компанія, я просто хочу вам побажати одного яскравого старту, тому що ви можете сьогодні захотіти, ну, там, забажати і вже починати змінювати своє життя на, на краще. Що планується в нас по Житомирщині в найближчий час? Зараз ми розіграємо подарунки, поки ви ще не втекли, ви ще нікуди не втікаєте, якщо ще є.
А шанси великі.
А?
А шанси великі.
Шанси великі, так. Я підготувала три подарунки. Мені дуже шкода, що не зібралася ну, велика кількість людей, але я розумію, що, можливо, на це сприяли різні фактори. Я для себе теж зроблю з цього висновки. Мені хотілося дуже приїхати познайомитися з вами і Найближча зустріч я буду говорити з Машою Денисовою, щоб зробити велике міроприємство з керівництвом. Єдине, що е, хочу зразу у вас уточнити, щоб мені це було, е, ну, ви вже маєте, скажімо, досвід е, зустрічі в своєму місті, який це має бути день?
Субота саме найкраще.
Субота.
Більше людей в
Найкраще субота.
Субота о дванадцятій це.
суботу.
Субота, дванадцята година дня.
Всі виспались, всі наманікюрились,
Всі прийшли, да.
Добре, добре.
намакіяжились. дванадцята перша, супер.
І по, і по залах мене зорієнтуйте, Опті, Рейтерс, Optima Collection.
Рейкерс. Ну так, так, так.
Угу, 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 добре.
Рейкерс нижній.
Я просто буду, я буду просто з Машею, в нас лишився Житомир просто без роуд-шоу. Чому? Тому що він нам не лягав по інших містах, бо керівництво їхало з одного кутка в інший куток, і ми ніяк туди той Житомир не могли приточити, бо типу він, ну, локально, типу, не да.
Він і недалеко від Києва, да.
Маша каже: Люда, лишимо Житомир на пізніше, бо він біля Києва, ми потім вискочимо окремим днем, ми вискочимо окремим днем, а воно окремо, да, да, і воно якось, і виходить, воно окремим днем, ми ще ніяк не, не могли його це.
Але там Вінниця, Хмельницький, те туди, те туди, а потім на ну, я да, логістика.
Тому е, не знаю, чи прямо в цьому місяці вже щось, тому що зараз Пасха, після Пасхи проводи, і я розумію, що це буде, да,
Да, там городи.
Ні, ну травень це нормально.
там, е, на травень, я ж кажу, що зараз в цьому місяці
Ні, травень це нормально. Е, в цьому, в квітні, в квітні.
Ні, в квітні зарано.
ні. Да, а на травень швидше всього ми будемо думати на якісь із, ну, вихідних, щоб зробити захід.
Квітень зарано, да.
Ще скажіть, що у вас по, ну, от такі заходи подібні ви проводили, на яку кількість людей е, розраховувати?
п'ятдесят плюс.
п'ятдесят плюс.
Ну, не, не було менше п'ятдесяти.
Менше п'ятдесяти.
Це ви про людей кажете чи про вік?
Да. Ні-ні, е, про людей. Яка кількість гостей була, щоб, ну, орієнтуватися, ну, щоб я для себе розуміла вже.
п'ятдесят, п'ятдесят однозначно є, тому що на суботу підтягуються із районів,
Угу.
Райони,
Угу.
і з
да.
Угу.
Коростеля можуть, і з того самого Чуднова Любара під'їхати люди.
Угу. Да, да, я зрозуміла.
Тобто не обов'язково.